Імпульсивні покупки, що за цим стоїть? Якщо ви розумієте, що імпульсивні покупки у вас не просто від нездатності управляти своїми фінансами, а за цим може стояти ще щось, залишайтеся. Мене звати Ольга Малахова, я психолог, кандидат в психотерапевти за методом символдрами. Сьогодні ми з вами розберемо дуже популярний насправді запит, саме емоційні покупки. Чому я їх роблю? Чому хтось може просто ввести бюджет, в нього це виходить, а хтось постійно кудись зливає гроші? Як взагалі людина потрапляє в оце от коло імпульсивних покупок? Імпульсивні покупки – це така собі, знаєте, форма токсичних стосунків з фінансами, де ти спочатку собі добрий друг, який купив, задовільнив бажання, який потішив, потім ти стаєш собі насильником, який постійно картає за те, що ти знову купив, знову зробив ту непотрібну покупку, що в тебе ніколи не буде фінансів і що ти взагалі незрозуміло як живеш. Потім ти стаєш собі рятівником, який думає, як це все розгребти і знову війти в фінансовий стрій. Як і у всякого трикутника, будь-якого, чи то в стосунках з людьми, чи то з фінансами, завжди працює правило, доки ви не усвідомите ту емоційну потребу, яка керує вами, ви не зможете вийти з цього трикутника. Тобто ви будете робити емоційні покупки доти, доки ви не зрозумієте, що за цим стоїть, чому ви так робите. Для того, аби це зробити, аби це вдалося, я рекомендую відстежувати свої почуття, свої відчуття у процесі покупки. Що ви взагалі відчуваєте в момент, коли розплачуєтеся, також що ви відчуваєте в ці моменти, коли думаєте, що не зможете купити. От не вдасться вам придбати, не вийде. Таке ж теж інколи буває. Як правило, в основі імпульсивних покупок лежать такі потреби. Перша – це потреба скинути напругу. Коли в силу якогось травматичного досвіду, коли в силу життя, тих обставин, в яких живе людина, постійно накопичується внутрішня напруга, з'являється відповідна і потреба скинути ту напругу. Хтось її скидає через злість, через агресію, через крики, через те, аби сваритися, рвати і мітати. Хтось через сльози, через образи, через плач, от якось таким чином очищується. Хтось через імпульсивні покупки. Тут дуже часто людина може помітити, що чим більше грошей витрачено або чим більший відсоток від загальної суми на карті вдалося витратити, тим якось вона себе от краще почувається, ніби якесь спустошення відбулося в момент того, коли ви розплачувалися.
Також деколи покупки є регулятором самооцінки. Як це відбувається? Коли в дитинстві постійно не вистачало фінансів і людина часто відчувала себе не такою, що з нею щось не так, по тій причині, що в неї немає фінансової можливості щось придбати, щось мати, але хотілося, сформувалася фіксація на фінансах і прив'язка своєї цінності до фінансових можливостей і, зокрема, потреби у постійній демонстрації світу, що я маю фінансові можливості, що дивіться, я можу, я достойний, і відповідно тоді я себе відчуваю добре. Дуже часто тут імпульсивні покупки витрачаються на те, що створює якийсь образ, певний імідж, який, знаєте, таке амплуа дозволяє створити людині для того, аби вона отримала ось це підкріплення власної достоїнства. Як правило, знову ж, це витрати там на одяг, на взуття, на якийсь лайфстайл, який не по кишені. От можна ще аналізувати свою потребу відповідно до того, на що ви здебільшого витрачаєте. Вам не важливо на що, але витратити, да? Чи ви витрачаєте на те, щоб якісь дорогі елементи одягу у вас з'явилися, чи ви витрачаєте на курси, на якісь продукти, да? На щось, що дасть внутрішнє відчуття, що тепер я достатньо розумний, достатньо класний, достатньо такий, аби щось мати. Це також може бути причиною, чому ви робите якісь імпульсивні покупки, а саме відчуття «я достатній, достатньо такий, достатньо хороший, достатньо розумний, достатньо ще якийсь». І дуже часто в основі імпульсивних покупок лежить відчуття сорому. Сорому за себе, аби уникнути сорому за себе, за те, що я не можу собі дозволити, не можу купити, не можу відмовити, що я буду якимось не таким, людина краще пристане на якусь пропозицію, яка їй, можливо, не дуже подобається, те, що їй, можливо, не дуже хочеться купувати, те, що їй, можливо, навіть не треба, але аби уникнути цього відчуття. Дібратися до своєї емоційної потреби можна ще також, якщо проаналізувати свої відчуття так опісля. Ви відчуваєте спустошення, що якесь облегшення. Ви відчуваєте, о, тепер то зі мною все в порядку. Це свідчить про якийсь сором. Чи ви відчуваєте, о, я тепер такий крутий, класний, я супер, що я це купив, неважливо як, але я от відчуваю себе на коні. Це, можливо, про те, що у вас є гроші регулятор самооцінки і, відповідно, створення фінансового достатку як регулятор такого відчуття достоїнства. І саме тому ви робите імпульсивні покупки, тому що ви не можете витримати ось цього відчуття Власної неможливості створити якийсь рівень життя, рухатися до цілей step by step, визнати, що ви зараз десь не дотягуєте до якогось от свого ідеалу, і тому краще створити оце от амплуа. В основі імпульсивних покупок часто і завжди, окрім нездатності управляти своїми фінансами, там не знати підходи до бюджету, не вміти розпоряджатися грошима, завжди є якась емоційна потреба. Завжди. Тому що навіть коли немає жодних базових навиків ведення бюджету, якихось розуміння, що таке фінансова грамотність, все одно десь буде внутрішній інтуїтивний стоп, коли ми підходимо до того, що нам не по карману. Коли якась кофтинка дійсно відносно нашої зарплати не вписується, коли відпочинок відносно нашого доходу не зовсім вписується, коли якісь речі не зовсім нам по бюджету, ми, як правило, якщо не маємо внутрішніх незакритих емоційних потреб, ми це розуміємо. В людини, в якої є незакриті емоційні потреби, які керують нею, такого стопа внутрішнього немає. Саме тому вона часто не розуміє, що їй ті гаджети не по карману, чи їй не по карману цей лайфстайл, чи чому я тиждень живу наче класно, і я відчуваю, що я дійсно так можу жити завжди. Потім зарплата закінчується, ми повертаємося в якусь от початкову точку. Сподіваюся, що протягом цього відео ви щось собі занотовували, думали про свої відчуття. Якщо підсумувати, то перше, що рекомендую, проаналізуйте, що ви відчуваєте в момент емоційних покупок. Друге, проаналізуйте ситуації, коли емоційних покупок не вдалося зробити, не було грошей, не позичили, не було вашого розміру. Що ви тоді відчували? Третє, проаналізуйте, що ви постійно купляєте, на що ви витрачаєте ці фінанси. Насправді, це скаже про багато чого, тому що імпульсивні покупки у нас, як правило, типові. І четвертий такий лайфхак до правила 24 годин, яке є, коли от нам між імпульсивною покупкою, витратою має пройти 24 години, щоб ти поняв, тобі треба це чи не треба. То попробуйте аналізувати свої відчуття і почуття, от як протягом цієї доби, про що ви думаєте, це теж вас на багато чого наштовхне. Як завжди, я відкрита до ваших коментарів, відкрита до фідбеку. До мене можна записатися на консультацію, якщо ви хочете подосліджувати от, власне, свої внутрішні потреби не закриті, чому ви робите імпульсивні покупки, а також можете задавати будь-які коментарі по темі і не по темі в коментарях до цього відео. Завжди буду тільки рада і до нових зустрічей!